Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. І сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути вашу увагу. Фільм «Позивний Бандерас». Восени дві тисячі чотирнадцятого року в зоні АТО група контррозвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнком, позивний «Бандерас», намагається запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходока. Антон довгі роки перебуває на завданні та мріє потрапити додому, проте перед поверненням він має здійснити подвиг заради батьківщини. Він разом із загоном вирушає на небезпечну територію, де на них уже чекають диверсанти. Головна проблема виникає тоді, коли він дізнається, що серед своїх є зрадник. У цьому фільмі дуже влучно показано, як може працювати пропаганда. Фільм «Бачення метелика». Це драма про сучасну Україну, де знялося багато волонтерів і військових, а також кінорежисерка Наталка Ворожбит. Аеророзвідниця Ліля повертається з полону до рідних і друзів, що на неї чекали. Але повернутися до колишньої себе вже неможливо. Ліля стала іншою, і слід це прийняти. Навіть після того, що з нею сталося, життя триває. Дивитися фільм «Бачення метелика» після початку повномасштабного вторгнення – це окремий виклик. Скільки таких історій на нас іще чекає. Фільм «Кіборги» – це перша українська кінорефлексія про війну з Росією на сході нашої держави. Стрічка розповідає про запеклі бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності українських воїнів. Картина заснована на реальних подіях, кожен герой має свого прототипа. До того ж у фільмі грають як професійні актори, так і справжні учасники боїв, що допомогло краще розкрити героїв. Слід відмітити, що творці не ставили за мету зняти пропагандивну стрічку з готовими відповідями, а навпаки, поставити наболілі питання. У головній ролі шестеро військових, які вирушають на бойове чергування в аеропорт. Для усієї країни вони кіборги. Перед нами на екрані постають звичайні українці різного віку, які розмовляють різними мовами, але які мають спільну мету – жити у новій Україні. Вони зробили свій вибір і готові за нього вбивати ворога і йти до кінця. Цей фільм дійсно здатний пробуджувати емоції. Мирний двадцять один. Червень дві тисячі чотирнадцятого року, Луганськ. Сепаратисти під керівництвом російських спецслужб беруть участь у захопленні регіону. Луганський прикордонний загін несподівано опиняється під жорстким мінометним обстрілом. Бійці, які здебільшого не брали участі раніше в реальних бойових діях, тепер між двох вогнів. З одного боку у місті живуть їхні близькі, а з іншого вони давали присягу. На своєму посту залишаються найстійкіші, включно з командиром, який не піддався на обіцянки ворогів. Це військовий фільм українського виробництва із сюжетом, заснованим на реальних подіях. Подвиг командира прикордонного загону Дейнека Сергія ще в дві тисячі чотирнадцятому році вразив режисера Ахтема Сейтаблаєва, автора стрічки «Кіборги», яка мала міжнародний успіх. Через роки за підтримки Держкіно України у прокат вийшла картина про вірність і військовий обов'язок, а також про людей, які на ділі довели свою відданість батьківщині. Одним із сценаристів кіно став полковник прикордонної служби Анатолій Коцюрба. Його запросили взяти участь спеціально, щоб достовірно показати специфіку військової служби. Зйомки проходили в Київській області та в самій столиці. Перші сцени знімали на Михайлівській площі. Біля собору постановник у присутності робочої групи і запрошених військових, включно з Дейнеком, який став прототипом для образу головного героя, розбив стартову тарілку. У фільмі багато бойових сцен, для яких військову техніку надали Збройні сили України. За словами кінодіяча, двадцять відсотків виконавського складу – це хлопці, які служили у дві тисячі чотирнадцятому році. Фільм «Клондайк». Це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Це драматичний та воєнний жанр, який захопить з перших хвилин. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорсткіших періодів світової історії – Першій світовій війні. Головні герої Оксана Черкашина, Сергій Шадрін, Олег Щербина та інші опиняються в епіцентрі політичних і військових інтриг. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські долі історичних персонажів. Кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни, відкривати їхні секрети та внутрішній світ. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні.